Це річ не для лікування. Це історія про те, як середньовічні монахи створили напій, що пережив королівські заборони, викликав податкові бунти і став національним золотом. Це віскі. Історія віскі починається з арабського мистецтва дистиляції – перегонки, яке потрапило до Європи. У Шотландії та Ірландії цією справою зайнялися монахи. Вони називали напій uisce beatha, що означає «вода життя». Спочатку його використовували як ліки від кольок, паралічу та віспи. Але світський успіх був занадто великий. Коли королі ввели перші податки, почалася епоха контрабанди. Десятки тисяч самогонних апаратів були таємно заховані в горах Шотландії. У вісімнадцятому столітті віскі-контрабандисти були справжніми народними героями. Але світова слава прийшла завдяки нещастю. У тисяча вісімсот сімдесятих роках французькі виноградники були знищені філоксерою, тому поставки коньяку зупинилися. А через два роки велика пожежа в Лондоні знищила більшість запасів рому. Це був золотий квиток для шотландських майстрів. На арену вийшов купажований віскі, м'якший і доступніший, що завоював світ. Він пережив сухий закон у С Ш А, де був єдиним алкоголем, який дозволили продавати за рецептом як ліки. Віскі – це історія про виживання, опір і справжню воду життя, яка тепер стоїть на твоїй полиці. Ти віддаєш перевагу ірландському чи шотландському? Пиши в коментарях.